Ось видно, да? Сім'ядольні листочки. Перша пара листочків, оце от вплив морозу на соняшник. Ну, точка росту, друга пара абсолютно жива, нормальна. Тобто, в принципі, ситуація контрольована. І це не так воно. А це відстає, це такий за- тот самий, в популяції завжди там десять-п'ятнадцять відсотків. Це якість насіння, якість гібридизації. Через те, що сівба виконана класною сівалкою, Precision Planting, одинакова глибина, все. А на сто рослин десять-п'ятнадцять рослин отакі от недорозвинуті. Але схожість соняшника ж по, ну, регламентується вісімдесят п'ять відсотків. Багато на це хто і робить ставку. Ну от вже є вісімдесят п'ять відсотків схожість. А не думає про те, що сила росту, енергія. І от такі от рослини, отакі от. От якщо порахувати, отут кошик буде вісімдесят грам, а тут потім тридцять грам, сорок грам. І в цілому врожайність буде три тони. А якби всі були отакі нормальні, то врожайність би була б чотири-п'ять тонн. Насіння, якість все гірше, гірше і гірше з кожним роком. Причин дуже багато. Неконтрольованість. Неконтрольованість з різних сторін. І з боку державної влади, ну, компетентних органів, профільних міністерств і е, структур. І плюс е, фермера, вони гоняться, щоб соняшник був дешевший. Це і зрозуміло, ну, навіщо там тратити сто двадцять - сто сорок доларів за посівну одиницю, коли його можна придбати там за шістдесят чи за сорок взагалі. А відтоді ми не добираємо ті ж півтори-дві тони. А що таке півтори-дві тони? Давайте порахуємо. Це при вартості соняшника в двадцять п'ять тисяч, дві тони – це п'ятдесят тисяч гривень. Це більше тисячі доларів. От і рахуйте, де ми зекономили. На насінні чи е, ми втратили упущену вигоду. Тому такі культури маржинальні, як соняшник, ріпак, та навіть і кукуруза, соя, насіння має бути якісне, просто якісне, гостоване чи Д С Т У, перевірене, перевірене особисто тим, хто його висіває. Не довіряйте, хлопці, сертифікатам. Сьогодні сертифікат, розумієте, це хорошо, але в нинішніх умовах необхідно перездати, перевірити.
От ми дивимося по полям, багато, от, що на сто рослин, порахуйте в себе, вийдіть на поле, напишіть нам в коментарях. На сто рослин десять-п'ятнадцять рослин буде відставати десь, там уже друга пара листків, а там тільки він взійшов. Скажете, глибина? Та ні, сьогодні техніка класна, сівалочки класні, Precision Planting, точна сівба. Сьогодні настільки вже удосконалена сівба, що, ну, обробіток ґрунту, да, ви скажете, можливо, десь там в обробітку ґрунту були проблеми. Але от ми зараз перевіримо глибину сівби оцього замориша, який, будь ласка, ну от, ось він був посіяний, ну десь п'ять сантиметрів. Це замориш. А от поряд, щоб не зріджувати соняшник, от трішечки спарений. От ми, дивіться, який вже соняшник, перша пара листочків. Зараз ми перевіримо тут глибину сівби. Дивіться, питання одинакове. Переконалися, глибина сівби однакова. Ну от видно білу тканину, да? Добре видно? От де зелена, а це вже е, над поверхнею ґрунту. Але тут ми бачимо сім'ядолі, а тут уже друга пара листків, от сім'ядольки. От і все. Тобто посіяно, висіяно насіння, висіяно насіння на нормальну глибину.
Закапай.
До речі, я коли соняшник розсадою садив, і урожай получали класний в Харківській області. Давно це було.
Ну, ти ж то на гібридизацію.
Надо, надо полити водичкою, зараз прийдемо польємо. Да. Отут кошик буде грам двісті, те, що я посадив.
Ну, твоя рука торкнулася.
Да, якщо що, давайте, запрошуйте, буду вам всаджувати, розсаджувати, друзі. Тобто, зрозуміло, оці замориші, друзі, це якість насіння. Звертайте на це увагу. десять-п'ятнадцять відсотків. Те ж саме і по кукурудзі. Те ж саме, можливо, і по сої менше це. Але от кукурудза, соняшник. І вже декілька от десятків років підряд, ну, насамперед, от останні п'ять років, оце от все гірше, гірша ситуація з насінням. Тому перевіряємо насіння, переконуємося, що енергія, сила росту, там холодовий тест, можливо, необхідно робити, але насіння необхідно настільки якісно перевірити.
Подобаєчку поставте, будь ласка, за інформацію. З вами сьогодні команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на каналі. І поширюйте інформацію. І підписуйтесь. Ну, я впевнений, що ви дивитесь, половина не підписані на наш канал. Але ми дякуємо, хто вже підписався. Наша команда підписників росте, і ми їм всім дякуємо. І сподіваємося, що вони отримують завжди хорошу, необхідну професійну інформацію. Да, геть забув про спонсорів. Спонсори — це взагалі класна команда, друзі. Цілих сімсот гривень раз в місяць вони платять. Це величезний капітал, друзі. Для знань. Да, один раз в місяць сімсот гривень, друзі. Ну, порахуйте, візьміть свій бюджет, порахуйте, куди ви тратите кошти, викидаєте. Ну, якщо говорити за рослинництво, то ви можете е, сотні разів зекономити. Передивитися і отримати інформацію, і не зробити, не наробити помилок. А для спонсорів інтенсивної технології у нас накопичено маса цікавих відеоматеріалів. Е, і вони можуть позвонити, ми з ними домовилися раз в місяць, ну, дехто й два дзвони. Е, є ж у нас нема проблем, це робочі моменти. Ну, ми відповідаємо, ми е, радимося, даємо поради, даємо е, рекомендації. На все добре, пока-пока.